Словаччина змінила правила для українців. У Словаччині у серпні цього року змінили правила оформлення тимчасового захисту для українців. Оформити тимчасовий захист тепер можна у будь-якому відділенні поліції у справах іноземців. Нове правило набуло чинності 6 серпня. Повідомляють, що воно має неабияк спростити життя українцям. Сотні тисяч наших людей знайшли прихисток на території країни. Більшість з них саме й мають тимчасовий захист. У словацькому МВС розповіли, що Центр допомоги, розташований у Братиславі, більше не надаватиме допомоги з оформлення тимчасового захисту. Натомість люди можуть звернутися з цим до відділень поліції у справах іноземців. Єдина вимога – попередня реєстрація. Подати заявку можна буде онлайн. На одну дату реєструватимуть лише одну людину. Щоб подати прохання про надання тимчасового притулку, необхідно завчасно записатися на прийом у вибраному іноземному відділенні поліції через систему бронювання. Мовиться у повідомленні. Тимчасовий захист можна буде оформити лише двічі на тиждень, у вівторок та четвер. Українців повідомили, що загалом на території Словаччини розташовані 13 відділень поліції у справах іноземців. Зокрема, у Братиславі, Кошице, Трнаві, Пряшеві. Збережи. Підпишись. Поширь.